Друзі, всім привіт! Як миттєво і відразу вставати з ліжка? Давайте з'ясуємо, чому ми продовжуємо лежати на ліжку після того, як прозвенів годинник. Тому що нам комфортно. Ми лежимо, нам тепло. Якщо ще викликає і існує така маленька сонливість, то ми можемо ще закрити очі і ще трошки полежати. І ми думаємо, що якщо ми зараз полежимо ще одну хвилинку, ми будемо супер бадьорими. Ми зараз виспимося, як не виспалися за останні сім годин. І це все комфортно. Ми лежимо, тому що нам комфортно. І для того, щоб миттєво і відразу вставати, необхідно, щоб подальше ваше перебування на ліжку після того, як прозвенів годинник, був пов'язаний із дискомфортом. Це означає, що якщо ви продовжуєте лежати, завдавайте собі дискомфорт або створюйте його. Яким чином? Викручуйте собі палець, щіпайте себе, там, можете себе вкусити, або можете когось попросити, щоб вас там щекотав. Або, наприклад, якщо б хтось вас, вам сказав, якщо ти зараз не встанеш через одну хвилину, я тебе вдарю током. І ви б однозначно встали, тому що людина б це робила до тих пір, поки ви не встанете з ліжка. Так само і ви. Щіпайте себе до тих пір, поки ви не встанете з ліжка. І таким чином ви закріплюєте біль із подальшим продовженням перебування себе на ліжку. Якщо я не встаю, я отримую біль. Якщо я встав, тоді болі не виникає. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. Вставайте відразу, будьте енергійними та бадьорими. З вами був Дмитро. Хай щастить!